Бабуся Оленка запрошує нас до себе в гості в село на пташиний двір. Поглянемо, як живуть свійські птахи у бабусі на подвір'ї. У бабусі живе багато різних птахів: курки, індоутки, качки, гусі. Вона щоранку їх годує різним зернятком та піклується про них. Адже ці птахи не можуть жити без людини. Взимку їм дуже важко знайти їжу, а без житла вони можуть змерзнути, тому вони живуть поруч із людиною. Ці птахи називаються свійськими, а будиночок їх пташина ферма. Вони мають спільну будову: дзьоб, голова, шия, тулуб, два крила, дві лапи та хвіст. Вони дякують бабусі Оленки за їхню турботу і дають їй за це яєчко, пір'ячко та м'ясо.